Чим відрізняється підхід до здоров'я та фітнесу у тренера та у хелс-коуча? Як зрозуміти, чи потрібно працювати з тренером або з хелс-коучем? Можливо, це не одне і те ж? І для чого тобі взагалі консультації тренера та хелс-коуча? У цьому відео я розповім про поняття та принципи тренерства та заакцентуюсь на хелс-коучингу, адже це нова для українських широт професія, користь якої стане легко збагнути. З тобою Healthy Liliia, дипломований хелс-коуч, фітнес-тренер та масажист. Для початку розкриємо поняття тренерства. Зазвичай тренер спеціалізується на фізичній підготовці, допомагає своїм клієнтам досягти певних фізичних цілей, таких як збільшення м'язової маси, зменшення ваги, поліпшення координації рухів. Він може працювати з професійними атлетами, а також зі звичайними людьми, які хочуть поліпшити свою фізичну форму. Тренер надає інструкції з техніки виконання вправ та розробляє індивідуальні тренувальні програми для своїх клієнтів. Тренер також при наявності належної освіти може коригувати харчування для формування здорового способу життя, що сприятиме досягненню кращих результатів у здобутті бажаної фізичної форми. Якщо тренер допоможе здобути бажану форму, змотивує і з харчуванням підкаже, чим тоді займається хелс-коуч? Хелс-коучинг стає сучасною формою здоров'я зберігаючої практики, яка стає все популярнішою в нашому суспільстві. Коучинг – це розкриття потенціалу людини з метою максимального підвищення її ефективності. Коучинг не вчить, а допомагає навчатися. Коучинг дозволяє тобі побачити проблему з різних боків та знайти найкраще рішення, враховуючи власну особистість, потреби та цінності. Цей процес допоможе зробити правильний вибір та здійснити дії, які приведуть до досягнення бажаного результату. Основною особливістю коучингу є те, що це не нав'язування порад або викладання знань, а процес, в якому клієнт сам знаходить відповіді на свої запитання в процесі комунікації. Коучинг побудований на тому, що людина володіє всіма необхідними знаннями, досвідом та ресурсами для досягнення своїх цілей. А коуч допомагає клієнту розвіяти сумніви та знайти спосіб дійти до бажаного результату. Наприклад, коуч може працювати з клієнтами над вправами на розвиток міцного позитивного мислення та на виявлення та зміцнення його внутрішніх ресурсів. Також коуч допоможе створити графік занять твоєї улюбленої фізичної активності, такої як йога, біг або стрейчинг, а також розглянути зміни в дієті, щоб покращити поживні якості їжі та зменшити споживання шкідливих продуктів. Допоможе зосередитись на розвитку твоїх позитивних рис, що можуть вплинути на здоров'я, таких як самодисципліна, самоконтроль та позитивне мислення та настрій. Хелс-коучинг не є терапією, але може допомогти клієнтові управляти своїми проблемами зі здоров'ям та стресом, змінювати погляди на життя та комфортно змінювати негативні звички на більш здорові. З точки зору науки, хелс-коучинг базується на принципах психології, нейробіології та науково доведених методиках формування здорового способу життя.
Коучі використовують знання з цих областей для допомоги позитивно змінювати поведінку, звички та ставлення до здоров'я. Як приклад, коуч може розглянути з клієнтом наукові дослідження про вплив регулярної практики медитації на фізичне та психологічне здоров'я, щоб допомогти зрозуміти, які переваги можуть бути отримані від цієї практики та як її можна впровадити у своє життя. Отже, хелс-коучинг – це дуже ефективний метод свідомого покращення здоров'я та добробуту, оскільки він поєднує в собі науковий підхід та дослідження з баченнями, що базуються на самодисципліні, позитивному мисленні та саморозвитку. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Буду дуже рада вашій підтримці у вигляді донатів чи підпискам на Патреоні. Це суттєво допоможе розвивати канал і створювати більше відео про здоров'я. Які ж переваги застосування коучингу у особистісній та професійній діяльності? Це поліпшення продуктивності діяльності, це головне, для чого застосовується коучинг. Швидке навчання без відриву від роботи, причому цей процес надає почуття радості та задоволення. Поліпшення взаємовідносин у колективі, покращення якості життя, поліпшення взаємин і пов'язаний з цим успіх змінюють на краще всю атмосферу на роботі. Зростає особиста ефективність та швидкість просування до мети, висока еластичність і адаптивність до змін. З духовної точки зору, хелс-коучинг може допомогти людям зрозуміти зв'язок між їхнім фізичним та психічним станом, знайти глибинні цінності та релігійні переконання, що призводить до самоприйняття та духовного збагачення. Здоровий спосіб життя, такий як правильне харчування, регулярна фізична активність та стресовий менеджмент, можуть позитивно впливати на рівень гормонів, таких як серотонін та допамін, які відповідають за настрій. Коуч може допомогти вам зрозуміти, які причини вашого нещастя, втоми та болю, стресу, при потребі направити до медичного спеціаліста. Також підскаже, які зміни в поведінці та режимі дня можуть покращити ваше самопочуття та дозволити вам досягати піку вашого потенціалу. Коучинг корисний для будь-кого, хто прагне саморозвитку, покращення якості життя, досягнення успіху та задоволення у своєму житті. Це можуть бути жінки та чоловіки з активною життєвою позицією та амбіціями, підприємці, керівники, працівники сфери IT, спортсмени та будь-хто з бажанням покращити своє життя. Коучинг також може допомогти вам зрозуміти, як ваше життя пов'язане з вашим здоров'ям і як можна внести певні зміни у ваш спосіб життя, щоб підтримувати та покращити ваше здоров'я. Коучинг є індивідуальним процесом, який адаптується до потреб та особистісних характеристик кожного. Усі люди унікальні, тому підхід завжди індивідуальний і базується на вивченні досвіду, бачень, прагнень. Коуч допоможе зрозуміти твої індивідуальні потреби та розвивати підходи, які найбільше відповідають саме твоїй особистості та життєвій ситуації. Переважно коучинг є довготривалим процесом, допомагає визначити свої цілі на довгу перспективу та розробити плани дій, які допоможуть досягти цих цілей поступово, крок за кроком, і побачити свій прогрес та зміни впродовж тривалого часу. Хелс-коучинг на 100% цікавий та ефективний підхід для досягнення цілей, підтримки здорового способу життя та балансу в житті загалом.
Оскільки тренер та хелс-коуч працюють за різними принципами, ви можете визначити, який фахівець підходить вам найкраще, залежно від ваших цілей та потреб. Хоча ці поняття можуть перетинатися, тренер допомагає клієнту досягти більш фізичної мети, тоді як хелс-коуч дбає про досягнення загальної мети здорового способу життя та благополуччя. Звісно, плюсом є досвід у обох напрямках. Це дозволяє більш якісно забезпечити ваші потреби. Також зважайте на особисту хімію з фахівцем, оскільки це дуже важливий аспект взаємодії. Перш ніж вибирати тренера або хелс-коуча, спробуйте поспілкуватися з ними особисто або за допомогою онлайн-консультації. Це допоможе вам зрозуміти, наскільки ви можете співпрацювати та наскільки вони розуміють ваші потреби та цілі. Пам'ятайте, що ви можете звернутися до кількох тренерів або хелс-коучів, щоб знайти найкращого для вас. Це допоможе вам порівняти їхні методології та підходи, щоб знайти найкращого фахівця для вашої потреби. Крім того, важливо враховувати такі фактори, як сертифікація та досвід фахівця. Переконайтеся, що тренер або хелс-коуч мають відповідну сертифікацію та ступінь кваліфікації, щоб забезпечити безпеку та ефективність ваших тренувань або консультацій. Отже, коуч – це ваш партнер у досягненні особистісних та професійних цілей, ваш захисник під час життєвих негараздів, ваш тренер навичок комунікації, ваш відбивач негативу в процесі прийняття рішення, ваша мотивація, коли потрібно бути сильним, ваша безумовна підтримка, коли вам нанесли удар, ваш наставник у процесі особистісного розвитку, ваш співтворець у реалізації видатного проєкту, ваш маяк під час шторму, ваш будильник, коли ви не чуєте свого внутрішнього голосу. І головне, професійний коуч – це ваш партнер, який допоможе вам отримати те, що для вас має найбільше значення. Взаємодія з тренером або хелс-коучем потребує регулярності, і вона може зайняти час, щоб досягти бажаного результату. Будьте терплячими та приділяйте увагу своїм результатам на протязі кількох тижнів, а іноді місяців, а іноді й років. Адже бути щасливим та здоровим – це процес. Не забувай, що ти можеш написати мені в інстаграмі, на емейл або на Патреоні і домовитись зі мною про приватні чи групові консультації з приводу хелс-коучингу.